Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. У багатьох з'являться додаткові джерела доходу, можливість монетизувати хобі, зробити вигідні вкладення. Рекомендується поставитися уважно до всіх ідей, але вибирати, не ризикуючи наявними ресурсами. Ідеальним буде поєднання звичного і нового. Наприклад, основна зарплата плюс дохід від продажу результатів власної інтелектуальної праці або творчості. Стосунки та кохання. Довгоочікувана друга половина може з'явитися в оточенні легковажних метеликів і відверто непотрібних вам людей. Будьте уважні, не дозволяйте швидкоплинним зв'язкам зганьбити ваш справжній вигляд і відштовхнути від вас важливу людину. Козероги, які перебувають у тривалому шлюбі, можуть переживати сімейну кризу. Здоров'я. Якщо ви давно збиралися позбутися зайвої ваги, підкачати фігуру, перейти на здорове харчування, стати активнішими фізично, час настав. Будь-які зусилля на цьому шляху принесуть максимально позитивні результати і дадуть змогу зміцнити здоров'я в довгостроковій перспективі. А разючі зміни в зовнішності привернуть ще більшу увагу з боку протилежної статі та викличуть заздрість ворогів. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.